Закликали помолитися в реанімацію, де по попав хлопець, який проковтнув голку від швейної машини. Отака, довга. ну І ви знаєте, яка товщина. Бавився як зубочистку і проковтнув. І пройшло два дня, його приносять з, -з, з школи додому, приносять. Він же не міг дихати, бо коли він дихав, його щось кололо. Його відвозять в лікарню, роблять рентген, а там показує, що голка вперлася. Такого, винести палу кишку, острим кінцем, І коли він дихає, тобто вона. Протикає кишківник і він чує болі, він не може видихнути. І лікар каже: Я не знаю, що робити. я, я не знаю, що робити. Бо каже, лишилося години. Якщо голка каже, піде в кров, то через кров піде в серце, і дитина загине. Моліться каже. І одна медсестра знала, що є такий один, якийсь ненормальний, який молиться за всіх, подзвонила до мене. І каже: Хлопець проковтнув голку, треба, щоб ви приїхали. Дух Святий каже: Йди, а сатана каже, Ти що? А як не вийде? А в тебе точно не вийде. в тебе багато разів вже не виходилось. І в тебе є вибір. Кому повірити? Святому Духу чи Сатані? В тебе є вибір. Коли ви зрозумієте, що насправді ти вирішуєш, ти приймаєш рішення. Я приймаю рішення. Боже, я йду. Я не знаю, що має відбутись, як має відбутися, я просто сідаю в машину їду в ту лікарню. Я приходжу, а в кімнаті ще четверо людей. А до тих людей ще прийшли люди. А вони знали, що прийде священик, і має молитися, щоб вийшла голка. Вигулять, як вони на мене дивились? Я заходжу в ту кімнату, а вони на мене такого. З усмішкою каже, що отець прийшов голку витягати, іду до цього хлопчина. Він лежить на ліжку, не може дихати, лежить просто. А він сирота, має тільки одну бабцю, більше нікого. Я ставлю руки на живіт і починаю молитися. Ви скажете, отче, яку молитву молився? Неважлива молитва, важлива позиція твоєї віри, в що ти віриш, і кажу, що. А він каже, ще чую, я ще молюсь. Він каже: ну вже не колить. А я дивлюсь, ну голка то не вилізла. <смеш> я не знаю, що робити. <смеш> я вже молюсь, то думаю, ну, доки буду дуже молити. Кажу, вставай. Він встає, він принаймні почав вставати, почав дихати, почав по чуть -чуть, по чуть-чуть присідати. Ну, стало йому легше. Ну голка то не вийшла. Я думаю, боже, що робити? І думаю, лишаю його. Боже, я зробив то, що міг. І я поїхав додому. І рано рано до мене дзвонить його бабця, плаче і каже: Очі, очі, Бог зробив чудо. Голка пройшла повністю по 12 палі кишці. Повністю. І тепер каже, Розвернулась повністю на 180 градусів і каже, і тепер на виході. Йому тільки лишається піти в туалет. Але він не може піти в туалет, бо три чи 4 дня нічого не їв. Чи ви можете приїхати знову помолитися? І я тепер приходжу до нього. І тепер ті люди, які там сиділи, вони вже сиділи і просили: отче, а помоліться за мене. А у мене ще те, а помолиться за мене, а за мене, а за мене. Вони вже не сміялися з Господа. Ввечером мені дзвонять, він покакав. Голка вийшла. Вся лікарня була здивована. Я думаю, боже мій, для тебе немає нічого нереального.